Молоко, яйця, квіти та навіть речі господарського спрямування, що тільки не здатен запропонувати прилучанам перон залізничного вокзалу. А оскільки ціни тут більш ніж лояльні, сотні людей щоранку поспішають до знайомого пункту призначення. Одні аби продати, інші – купити.
Тут же на 4, на 5 гривнів дешевше, бо бабулечки з села повивозять, ми дешевше купимо. Такі ж самі пенсіонери, як ми.
Щавель, клубника он виростила, капустини дві, цибульки дві.
Проте в такій вигідній міні-підприємницькій діяльності позитиву мало, констатують працівники правоохоронних органів та співробітники залізничного вокзалу. Небезпечне сусідство стихійного ринку із залізничними коліями може накоїти біди. Крім того, таке масове скупчення людей заважає посадці і висадці пасажирів поїздів.
Попередньо були скарги від мешканців міста та представників залізничного вокзалу. В зв'язку з тим, що особи, які здійснюють стихійну торгівлю, обмежують рух пішоходів на пероні та уповільнюють висадку та посадку пасажирів.
І це за умови, що всього в кількох метрах від перону знаходиться спеціально обладнаний торговельний майданчик. Здійснювати підприємницьку діяльність тут особам, що пропонують власну продукцію, безкоштовно.
Для всіх сільгоспвиробників села, жителів села, приїжджайте, будь ласка, все те, що ви виростили в себе на городі своїми руками, нічим не оподатковується, ніякими податками і містового немає. Будь ласка, заходьте, продавайте, ніхто з вас не візьме ні копійки.
Однак торгувати на даній площі люди не бажають. Причин безліч. Це відсутність, на їх думку, належного комфорту та брак місця.
Куди ж там іти, як там ларки вже всі поставляли? Куди йти? Ну куди йти там? Куди? І на тисячу як вижить? Як осюди не принесу оцього? Як?
Де людям стоять? А які зроблять, будуть драти по 50 гривнів за місто. А людина картоплину не зможе продати.
А там місця немає, там кругом искусственные цветы. А я сам виростив оте своє.
Конфлікт загострився, коли ранком 12 квітня співробітники комунального підприємства «Прилуцька муніципальна поліція» спільно із колегами із Національної поліції та представниками залізничного вокзалу провели рейд з метою звільнення перону від стихійного ринку. Даний захід планують зробити систематичним.
Кожного дня будуть проводитися рейди.
Логічно, що реакція була більш ніж вибухова.
Реакція людей, звісно, не дуже добра. Всім хочеться здійснити торгівлю там, де їм хочеться, а не там, де можна. Ну, на даний час будемо добиватися, щоб порядок був.
Тоді як одні мовчки переходили на територію ринку, окремі ще довго продовжували сварити представників правоохоронних органів. Та зрештою все ж полишали залізничний перон, шукаючи місця на санкціонованій для торгівлі території.
Так а що ж нам робити? Я знайшла, вже не знаю, де стати. Я буду тут стояти. Все.
Хвиля обурення слідувала і від самих покупців. Ті, що погодилися говорити на камеру, мають власне бачення врегулювання спірної ситуації.
Да, правильно, на перроне торговать нельзя, потому что недаром говорят, что все инструкции написаны кровью. Создайте условия. Ведь можно ж, например, подойти к тем, кто вот приходит сюда вот и торгует внутри. Те же самые цветы можно на более внутренний двор отправить, освободить место, чтобы человек сошел с поезда и смог торговать. Им же тоже надо выживать. Им надо где-то продавать, а нам надо подешевле продукты покупать.
Зі свого боку адміністрація ринку обіцяє задовольнити потреби всіх поціновувачів торгівлі із землі. Головне – це бажання таких здійснювати свою діяльність на території ринку.
З завтрашнього дня буде більш упорядкованіша тут торгівля. І я всіх запрошую на цей майданчик.
Проте настрої людей так і залишилися на піку незадоволення. Можливо, і дійсно звичка – друга натура. Особливо, якщо всі небезпеки людям байдужі.
Ви не боїтеся, що ось біля поїзда тут поїзд?
Не, я опытный человек.
А якщо відповідальність хтось буде за вас нести?
Така судьба, значит. Яка відповідальність? Що? Поїзд раз в день идет, я отошел, и все.